Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливе питання школярів. Сьогодні у нас у гостях школа номер перша. Наталя. І почнемо ми з традиційної теми «Ваш улюблений предмет у школі». Наталія, скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
У мене, у мене самий улюблений предмет — це математика.
А чому?
Ну, тому що я, ну, люблю е, писати цифри, люблю е, приклади вирішувати, п- задачі. А також,
А, я... а які оцінки ви у- у цього предмету?
ну, десять, одинадцять, дванадцять.
Богдана, а ви можете розказати, який предмет найменш улюблений?
В мене найменш улюблений предмет — це фізкультура.
А чому?
Тому що нас інколи виводять на вулицю, а, а зимою ні, ніколи не виводять.
А ви коли-небудь отримали погані оцінки з цього пре- предмету?
Нам ще не ставлять оцінки.
Катя, поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
Да ні, да ні.
Наталія, е, а ви коли-небудь отримували дванадцять балів?
Ну, це один раз був.
А з якого предмету?
Е, по українській мові.
Маріна, на вашу думку, який з предметів треба зв- вважати обов'язковим для вивчення?
Треба зображати е, математику,
Е, навіщо дітям математика?
щоб вони навчилися розв'язувати приклади і задачі.
А історія?
А історію, щоб вони навчилися їх розповідати.
Даша, а чи багато у вас відмінників у класі?
Е, не дуже. В нас, в нас троє відмінників.
А чи багато у вас двієчників у класі?
Ні.
Катя, а як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двієчником?
Звісно, відмінником.
Чому?
Тому що ти, ти получаєш гарні оцінки дванадцять, одинадцять, і за це отримати медаль. Нагороду.
Віка, а на вашу думку, й- кого вчителя люблять більше? А на вашу думку, кого вчителя люблять більше? Відмінників чи двічників?
Е, я думаю, що відмінники.
Даша, скажіть, а дома у вас е, сварять за е, гарні відмітки?
У нас е, гарні відмінники – це Віка Колеснікова, Кухар Максим і Ксенія. Е, о, Віка Колеснікова, Юлія Лантрат і Ксенія.
А за погані сварять? А за погані сварять?
За погані ні. Говорять, щоб е, потягували оцінки.
Наташа, як ви думаєте, контрольну роботу або м, за погану поведінку? А як ви думаєте, ем, маєте яке е, покарання за двійку? Як ви думаєте, маєте я- яке покарання за двійку найстрашніше?
Е, е, Це коли е, м, тобі пі- пишуть е, щоденник зауваження.
А що гірше?
Гірше це коли тебе, тебе за двійку е, ма, батьки ругають.
Маріна, а ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це не ма- має для вас значення?
А вже ж має.
А чому?
Тому що я хочу, щоб мої діти були дуже гарні і вчилися добре. На одні відмінники.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми випущені прощатися. Дякуємо за цікаву е, та пізнавальну розмову. З вами була Терещенко Віра Юрівна на KidsWill T V. До зустрічі в наступних випусках.